Так кого злить правда?
Диявола.
Брехуна. А якщо ти, от я не кажу за тебе, а взагалі, якщо ти збрехав, то хто батько брехні?
Диявол.
Не чую.
Диявол.
Дьявол, сатана, правильно. Ну так коли тебе виявляють, що ти сказав неправду, ти злишся чи ні? Викручуєшся? <laughs> Такий тихий голос. Так. Оце діти Божі. Справді, ми живемо цим. І часто навіть в дорослому віці, навіть коли ти вже довго віруючий, в тебе раз і вилетіло щось не сказати або збрехати. Інколи брехня така, наче вона маленька, але брехня завжди що несе?
Смерть.
О, смерть. Це серйозні. Це вже університет. Кіндер-універ, звичайно. Та, ну, несе смерть, але саме основне, потім вона тебе гризе. Навіщо то сказав? Навіщо це сказав? Навіщо це вилетіло з моїх уст? Хто хоче бути успішним?
Я. Я. Я.
Знаєте, колись, я, я не знаю, чи я вам розповідав це дітям, але була така історія в мене. Я йшов в армію, і мені батько давав настанови. І каже: Михайло, прийдеш в армію, там вас поставлять в стрій і скажуть, хто вміє стригти? Я казав батькові, <laughs> я не вмію стригти, чого я буду викликатися? Він каже, що ти не навчишся на лисо постригти людину? Кажу, та ні, можу. Каже, або скаже, хто вміє писати? Гарно. Я кажу, я. Колись не було таких комп'ютерів, знаєте, я ще з того часу, коли треба було все вручну писати. Коли динозаври, ні, динозаврів вже не було. Ну, от дорослі, бачите, зразу підказують. І, і я вам хочу сказати, я кажу, так я не вмію, що ти не навчишся? Я кажу, добре, ну, може навчуся. А малювати, і малювати теж. Знаєте, так розграфлюють на квадрати і перемальовують, і все можна намалювати, ну, довше буде. От і пішов я в армію. Мені здавалося, та нічого не здавалося, я навіть забув про те, що він мені говорив. І знаєте що? Справді, стрій поставили, нас було п'ятдесят шість чоловік, і спитали, хто вміє гарно писати? Хто відповів перший? Я. Знаєте чому? Тому що я знав, що відповісти. Те саме з Богом. Ви хочете бути успішні? Вам треба знати, що говорить Бог. І тоді ви зможете бути успішні. А хто з вас хоче мати вірних друзів? А старші вже не хочуть.
Ні, вони, вони так, як знаєте, в нормальній церкві дивляться, що комусь говорять, а для них це вже ні. <laughs> Ви як діти неуважні. А хто з вас хоче стати переможцем? О, диви, тут двоє сидить компанія. Є! А хочуть бути переможцями сто процентів. Отак будьте як діти. То, що хочете, ви говоріть Богові, що ви хочете. І я вірю, що Бог може зробити все. Правильно? Так. Але Він може зробити тільки через силу, яка є у вас. Якщо б я не знав, що відповідати, стоячи в тому строю, скажіть мені, я би міг піти там писарем, ото, що спитали, хто вміє гарно писати? Звичайно, я б стояв, як всі. І, можливо, той, хто справді вміє, а він не признався. Чому? Тому що я скорше сказав. Отак і з Богом. Хто буде перший? Я хочу біжати на перше місце. Хто хоче на перше місце біжати? А, всі хочете біжати. Але якщо ви отак будете біжати, то ясно, я скорше. Ходи, хто скорше добіжить туди? Ходи, помо, ходи. Ні, Міша, ти скорше. Ходи. Зі мною, зі мною, йди сюди, йди сюди. Давай тут на старт. Біжимо до столика, так? Хто доторкнеться. На старт, увага, марш! Він скорше. Знаєте чому? Тому що я затримався. Я наче й не полінився, але я вам показав. Якщо ви будете в'ялі, як помідори, ніхто вас не засмакує. Так і залишитеся в'ялими. А над чим ти хочеш стати переможцем? Хтось може сказати мені? От хто що хоче перемогти? Хтось кричить «Я». Ну, перемогти себе – це, звичайно, дуже важливо. Ну, давайте, хто хоче перемогти зло?
Я. Я.
А чим ти переможеш зло?
Добром.
Добром. А хто хоче над брехнею мати перемогу?
Не я.
А хто хоче над гріхом мати перемогу? Всі, так, добре. Чекайте, а Христос забрав усі гріхи світу чи ні?
Так.
Точно?
Так.
Ви вірите в це? Ну, то ви віруючі люди, слава Богу. Тому що дехто каже, що вони не вірять в це. Тому залишаються постійно грішними. А де гріхи ваші прибиті?
На хресті.
Правильно. От є тут активний чоловік.
Ото, знаєте, в чому був секрет в тому, що я пішов писарем? А тепер я вам скажу. Батько сказав мені, підеш в армію. Якщо справді ти будеш перукарем, писарем, ну, тобто викличуть тебе, і викликали мене, він каже, будеш сидіти в теплі, будеш попивати чайок, будеш писати, а всі решту будуть бігати по десять кілометрів в протигазах. Так воно і було. Тобто ти вибираєш або все життя бігти, старатися, падати і нічого не мати з того. Кожний раз ти щось заробляєш, і кожний раз тобі буде не вистачати. Отак само і з Богом. Кожний раз хтось хоче щось заробити, кожний хоче щось заслужити. Вони ходять прощі, носять мощі, цілують якісь ікони, тобто свічки ставлять. А що з того всього виходить? А от нічого. Тому, коли ти сядеш і, і ти будеш знати, що написано, що Бог обіцяв, тоді ти зможеш отримати те, що Він обіцяв. Тому що в той час, коли тобі буде потрібно, ти обов'язково скажеш, я знаю, Господи, що ти обіцяв. Так обітниці, якщо ти не знаєш обітниці Божої, скажи мені, ти можеш отримати цю обітницю? Точно? Ви розкажете це своїм друзям, що треба зробити тобі, щоб ти зміг отримати перемогу. Тобі треба знати, що сказав Христос. Тобі треба знати, що Він обіцяв. Так чи ні? А може, давайте я вам буду задавати питання, ви все-таки мені дасте відповідь. Хоч тут є в нас один активний Михайло. І я Михайло. <laughs> Отакі ми Михайли. Знаєте, чому мене Михайлом назвав батько? А він сказав, що Михайло – це архангел. Каже, той ганяв чортів на небі, а цей буде ганяти чортів на землі. Ви знаєте, що ми можемо виганяти бісів з людини? Чули таке? Точно? А що для цього треба мати? Правильно, треба мати силу Божу. Михайло, тобі вже пора проповідувати. Ходи, стань біля мене, хай тебе побачить світ. Ходи, дорогий. Будьте активні. Не спіть. Ви все знаєте. Якби ви не знали, то я би вас не питав. А ви знаєте. Але коли ви сумні, коли говориться про Ісуса Христа, то хіба Він хоче дружити з сумними людьми? Ти хочеш служити? Ти хочеш дружити з такими? Ей, не знаю, я нічого не знаю, я нічого не бачив. Точно не хочеш?
Ви знаєте, коли... Ні. Хтось каже, а треба. Ні, не треба. Треба бути яскравим і так, щоб хотіли бути подібним на тебе. Бандити стараються бути яскравими. Наркомани стараються бути яскравими. Наркомани стараються наших дітей теж куди притягнути? До себе. А знаєте, чому вони хочуть вас притягнути, ті, хто роблять зло, до себе? Хлопці отакі. Знаєте чому? А тому, що вони хочуть, щоб потім з вас насміятися. Щоб ви стали такими самими гниляками, такими самими наркоманами, такими самими дурними і непотрібними нікому. Вони хочуть вас до себе тягнути. Але якщо у вас буде сила, сила Божа, якщо ви будете знати, що сказати в той чи інший час, ви зможете їх на свою сторону перетягти. Тому що бездна тягне бездну, а любов притягує любов. І якщо ви будете мовчати до своїх друзів, з якими ви в школі, з якими ви ходите на тренування чи будь-куди, і ви не будете їм розказувати про Ісуса Христа, то коли прийде час і ви скажете Богові: Боже, поможи мені, чому в мене так в сім'ї, чому в мене так вдома, чому в мене так? Ви можете не отримати в цей час. І ви не отримаєте. І ви будете потім бігати, як та курка, яка хоче знести яйце, а не може знайти місця. Ви будете бігати то в одне місце, то в друге, вам далі будуть брехати. Скажуть, постав свічку і буде краще. Вон піди до ікони чудотворної, і буде круто. Вон сходи прощу, давай поститися, і ти будеш голодати, а не поститись. Ти навіть не знаєш, що це таке. А що треба, щоб ти зміг зробити так, як Христос?
Повірити?
Вчитися. Тому що віра у вас вже в багатьох є. Що заважає тобі навчитися того, що вчив Христос? Хто заважає тобі? Кажуть, дьявол, лінь. Зробіть собі селфі. Хто має телефон? Зробіть собі селфі. Хто не має телефона, потім підійдіть до зеркала і подивіться, хто вам заважає. Хто вам заважає? Часто це сам ти і заважаєш. Часто тобі лінь прийти, часто тобі не хочеться прийти. А ще частіше ти не хочеш слухати, тому що тобі не цікавий Христос. Ти приходиш, тому що тебе сюди приводить мама. І от коли ти приходиш сам, тому що в тебе тут друзі, коли ти приходиш сюди, щоб почути тих вчителів, які тебе вчать, тоді справді ти станеш в перемозі і станеш переможцем. Можливо, це складне для вас, я думаю, що ні. Тому що кожен з вас хоче перемогти. Часто в, кулака, в кулачному бої ви хочете перемогти. Часто ви хочете перемогти на змаганнях і прибігти першим. Часто ви хочете ще в чомусь отримати перемогу, особливо в дурості. Ну, але з цим живуть діти. Все воно пройде.
Я думаю, що ми не намарно говоримо з вами. І, можливо, ви так само думаєте сьогодні, так як і я думав, до чого ти мені, батько мій, все це плетеш, що буду когось стригти, чи я буду будем писати, чи я буду малювати. Але в певний час я був готовий. Я був готовий, тому що я почув. Можливо, зараз ти думаєш, що він там говорить, скільки там він говорить і чого він говорить. А я вам кажу, Христос сказав, що ви будете робити ті діла, які Він робив. І якщо ви побачите, щось, що хтось хворий, ви покладете руки на хворого. І якщо ви побачите, що людина прийде і скаже, я залежна від наркотиків, ти зможеш допомогти йому і сказати іменем Ісуса Христа, дух нечистий вийде. Це буде дано вам, якщо ви приймете. А я вірю, що приймете. Скажіть, а щось можна отримати в Бога обманом? Можна чи ні? То брехня – це не діло Боже? Чи Боже діло?
Ні.
А якщо ти не знаєш, що сказав Ісус Христос, то тебе можна обдурити? Справді можна. Чому? Тому що в той час, коли в тебе не буде миру і буде проблема, тебе можна обдурити. І ти погодишся бути неуком. Але я вас хочу все-таки похвалити. Приємно похвалу приймати. Точно? А подарунки?
Так.
Точно. От подарунки ви любите.
Так.
А ви знаєте, що Ісус Христос вам подарував життя вічне?
Так.
І ви радієте? Значить, подарунки в студію. Ви добре відповідали на мої питання? А мені, а мені щось не здається так. <laughs> То йти мимо чи йти до вас? Точно? От ви зрозумієте, навіть коли ви не дуже слухаєте, навіть коли ви пропускаєте щось поміж вуха, і щось не залишається у вас, то маєте знати, що часто ми вас віддаємо в руки Духу Святому. І Він вам нагадає те, що ми говорили з вами сьогодні. І Він нагадає, що ви можете перемогти зло, що ви можете перемогти всяку брехню, що ви можете перемогти хворобу, і що ви благословенні в Ісусі Христі. Вже благословенні через те, що ви народжені згори. Це саме основне в нашому житті. І коли ми справді знаємо про це, то колись це спрацює. Але я дуже хотів би, щоб це спрацювало швидше, ніж ми собі думаємо.
Михайло, ти перший. Прошу. Сашко, там ще є. Чекай, я так буду спочатку. То я, то я знов. Все. Проспав, проспав, проспав чоловік. <laughs> Але Бог, знаєш, не я Бог, а він добрий. <laughs> Прошу. Підкуповую вас. Ну, що робити? <laughs> Іди сюди. Ти був активний, молодець. <laughs> Ми тебе чули.
Дякуємо.
Та, та, <laughs> Михайло, дай ще йому одну бутилку. <laughs> Я вам хочу сказати, хто дякує Богові, той отримає більше. Ну, я не Бог, але просто ми сьогодні, ми сьогодні хочемо, щоб наші діти осягнули, будемо казати, що часто вони отримують подарунки, тому що не заслужили. Чому? Бо ми їх любимо. Так само і Отець Небесний нам дарує все, але Він хоче, щоб ми вірили. Навіть в щось мале, можливо, не в щось велике відразу, а все починається з малого. І ви зрозумієте, хлопці, часто вас будуть тягнути до всякої дурні. Будуть тягнути в школі, на вулиці. Але ви станьте головою. Не будьте хвостом. Тому що якщо ти хвіст, ти ніколи не будеш думати. Ти просто будеш виконувати чиїсь часто нерозумні діла. І я думаю, що ви знаєте, про що я говорю. Мені шкода, що не всі сьогодні прийшли. Шкода. Але вони дивляться знову ж на своїх батьків. І я це говорю. І якщо їхні батьки легковажать з Богом, то я їм не заздрю. Тому що сатана безпощадний. Він атакує. Якщо вони не знають, що робити, то що будуть знати їхні діти? Тому часто вони дивляться на нас. То воюйте за них, стійте за них, міцно стійте.
Щоб вони навчилися, коли прийде хвороба, щоб вони навчились сказати: іменем Ісуса Христа я наказую, хвороба вийде. І це не молитва, це наказ. Але це і молитва, тому що це життя з Богом. І коли немочі прийдуть, то діти не будуть бігати по клінікам. А зараз попасти в лікарню навіть важко. Тому що місця просто все забите. Настільки люди хворіють, настільки немічні. Війна принесла розлад, просто розлад в тіла людей. І щоб встояти сьогодні інколи треба дуже міцно стояти на фундаменті Господа нашого Ісуса Христа. Я знову ж не проти лікарів. Ні, вони допомагають. Вони чим можуть допомагають. Я не кажу про всіх, але більшість. Але вони теж звикли з хворобами. Ось що. Вони звикли з хворобами, а ми ні. Ми не звикли з хворобами. Ми не звикли з залежностями. Ми не звикли будувати будинки для того, щоб туди приводити наркоманів і там їх тримати, наче в тюрмі, по шість-сім місяців, бо від них відступить бажання колотися, яке зовсім скоро, при новій зустрічі з тими людьми, наркоманами, знову вони почнуть це робити. Ми просто виганяємо іменем Ісуса Христа. І якщо нас хтось слухає, можливо, тобі потрібно це зараз почути, тому що це істина. А істинні слова Євангелії Ісус Христос підтверджував чудесами і знаменнями. Скажіть, діти, якщо ви будете когось зціляти, хтось вже клав руки на когось, на хворого? Підніміть вище руку. Так, що так низенько, щоб там бачили. Я то вас бачу. Добре. Вас виходило? То пам'ятайте, скільки грошей вам за це дали?
Скільки?
А чому ні скільки не дали грошей?
Тому що Бог зціляє надармо.
Бог зціляє задармо?
Бог дає даром.
Даром дає. Дайте йому ще бутилку Кока-Коли. Господь сказав, даром отримали, даром віддайте. Тому іменем Ісуса Христа прийми те, що ти повірив сьогодні, що істина, коли ти її чуєш, буде підтверджена Господом Ісусом Христом. І якщо ти чув усе те, що ми тут, чи я тут, давайте конкрет, конкретно, бо ми всі призвикли, ми, я проповідував. І якщо це була істина, ти зцілений.
І якщо в тебе буде бажання, напиши нам про це. А взагалі підписуйтеся, щоб нічого не пропустити. І Кіндер-універ відкритий. Ми чекаємо ваших дітей, які прийдуть і справді будуть вчитися того, що заповів нам Ісус Христос. І вони будуть знати основне – обітниці нашого Бога. Те, що Він обіцяв, Він може звершити. І якщо Він обіцяв нам спасіння, Він може його звершити. Тобто це народження згори. Якщо Він обіцяв зцілення, Він може це звершити, тому що Христос взяв хвороби і поніс. Куди поніс, якщо вона в мене? Іменем Ісуса Христа виходь, хвороба з тіла мого. Якщо ви знаєте, що Бог благословив, то досить просити в нього благословіння. Він вже благословив через Ісуса Христа. Просто повірте. А краще, як не вірите або сумніваєтесь, заставте себе повірити. От інколи треба заставити себе. От заставити себе випити таблетку двадцять четверту на день, ти можеш. То так само заставте себе вірити. Амінь. Зараз у нас буде продовжено дитяче служіння.